Фонд Ріната Ахметова поновив видачу продуктових наборів соціально незахищеним верствам населення у Запоріжжі. Ну як можна жити на дві тисячі? Спасіба за допомогу, що дають на допомогу сьогодні. Гуманітарну допомогу у зеленому центрі Метинвест видають мешканцям Бердянської громади. Вимушених переселенців звідти близько 10 тисяч. Люди вже перебувають в місті Запоріжжя більше року. Людям тяжко, людям потрібна підтримка, допомога і фонд Рената Ахметова разом з командою зеленого центру» зеленого центра її надає. Надає вже другий рік поспіль. Дорослі отримують харчові набори, а діти, так як скоро день захисту дітей, отримують цукерки, солодкі подарунки. Упродовж тижня мають роздати 800 наборів. Рівно стільки людей зареєструвалися. Два роки мені до пенсії, і мамі 85 років. Я не можу маму і от не можу залишити. Пані Олена безробітна доглядає за літньою мамою. Державних виплат на все не вистачає, тому лишила заявку. Так, це допомога. Олія, мука, макарошки. Молочко саме вже докопаємо. Що треба вже докопати? Програма поширюється на пенсіонерів, осіб з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені родини. Загалом фонд Ріната Ахметова передав понад 600 тисяч продуктових наборів для жителів 22 областей України. Багато програм продуктових в Запоріжжі або зменшили свої обсяги, або вийшли взагалі з Запоріжжя. І ми. Завжди шукаємо партнерів для того, щоб збільшувати можливості для допомоги нашим мешканцям. І сьогодні наша вже не перша взаємодія із зеленим центром Медінвіст, але це перша наша акція, коли ми бердянцям, завдяки програмі Ріната Ахметова приготунок життів, надаємо сьогодні майже 500 наборів продуктових.